Кожна дитина долучилася до того, щоб зібрати цей кошик, до любові, тому що вони казали, ми пакуємо ці кошики для дітей Запоріжжя. Я з Вінниці, я вам бажаю здоров'я та миру. Слава Україні! Діти працівників поліції є вітання, які передавали дітям Запоріжжя.
Приїхали привітати родини та дітей з пасхальними святами, передати позитивні емоції Вінниччині, Запоріжжя.
Мешканці Малотокмачанської територіальної громади дуже вдячні Вінницькій поліції за отримані від вас подарунки.